Лозівська громада з початку повномасштабного вторгнення прихистила більше 12 тисяч переселенців. Однією із внутрішньо переміщених осіб, яка проживає в громаді, є Оксана Русак, майстриня, яка через війну була змушена покинути рідний Харків. В умовах невизначеності та тривоги вона знайшла розраду в рукоділлі, виготовленні ляльок-мотанок, вишивці хрестиком і бісером.
Моє рідне місто Харків. Там я навчалася, створила сім'ю, працювала. У лютому 22-го року моє мирне життя закінчилось. Рятуючись від постійних ракетних ударів та вибухів, я вимушена ховатись була у метро. Там жила, спала на холоді, на підлозі, як всі, в тривозі, стресу, пригніченості та розвинення хвороби вказували, що треба у цій ситуації щось міняти. Так мені порадили перебратися до міста Лозова, куди їхали багато переселенців. Бажання їхати за кордон не виникало. Мені потрібен був спокій, відпочинок від грохоту. Таким місцем-притулком став цей будиночок у селі Домаха Лозівської ради.
За словами майстрині, заняття творчістю допомагає їй впоратися зі стресом, відволіктися від складних переживань і віднайти внутрішню рівновагу. Її роботи наповнені теплотою, символізмом та любов'ю до українських традицій.
Я вишиваю все життя, бо не можу інакше. Моя матуся велика рукодільниця і навчила мене різним технікам вишивки. Але я люблю більш за все хрестик. Для мене сюжет неважливий, вишиваю все. Вишивка для мене – це не тільки хобі, це відпочинок, релакс, заспокоєння, почуття щастя та радості, насолодження моментом. Адже всім відомо, що вишивка – це ліки від стресу, тривожності та хронічної втоми. Закінчивши вишивати картину, у мене виникла думка показати свої роботи односельчанам. Мета була привернути увагу до такого виду рукоділля, викликати почуття прекрасного, щастя, відволіктись від проблем.
Майстриня з вдячністю говорить про підтримку місцевої громади, особливо адміністрації Домаського старостинського округу. Її творчість не залишилася непоміченою. Завідувачка Домаської бібліотеки запропонувала пані Оксані місце для виставки, за що майстриня їй вдячна. В стінах бібліотеки її роботи змогли побачити всі охочі.
Сподіваюсь, що проведення таких виставок стане натхненням для рукодільниць і вони підключаться до подібних заходів.
Оксана Русак має надію, що її творчість надихне інших не здаватися, знаходити сили та красу навіть у складні часи.